Автобуси від Миколая благодійники подарували чотирьом дитячим реабілітаційним центрам із різних регіонів України транспортні засоби для перевезення дітей. Ключі від автобусів вручали сьогодні вдень на Михайлівській площі. Керівниця Київського навчального реабілітаційного центру номер двадцять один ледве стримувала сльози. Їй дістався чорно-червоний автобус на тридцять два місця. Лідія Володимирівна, а так звуть жінку, каже, що її підопічні – це діти з інвалідністю, і вони давно потребували великого транспорту. Тепер в них з'явилась можливість виїжджати із закладу на спортивні змагання, лікування, на екскурсії. Інші три автобуси поїдуть в Житомирську, Чернівецьку та Сумську області. Зокрема, Сумський навчальний заклад розташований лише за п'ятдесят кілометрів від фронту, і в разі потреби автобус стане евакуаційним. Наприкінці акції благодійники завантажили буси ще й подарунками для дітей.
Безмежно вдячні за підтримку цієї ініціативи групу компанії «Нафтогаз», зокрема вже екс-очільника «Нафтогазу», це Олексія Чернишова, за те, що вони дійсно в такий час і допомагають не лише військовим, але і діткам в тому числі. Вони потрібні для транспортування дітей там на екскурсії, на змагання, на тренування, ну і взагалі, звісно, для потреб самих дитячих закладів.
В День Святого Миколая нам таке щастя прийшло, як і обіцяли, зробили нам автобус для перевезення дітей на тридцять місць. В нашому закладі навчаються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, і через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на сьогоднішній день у нас тридцять дітей-сиріт і тридцять дітей, позбавлених батьківського піклування, внутрішньо переміщені особи з прифронтових і окупованих територій України.